Малята, доброго ранку! Ви любите ходити в гості? Гадаю, що так. Тоді вирушаємо на поїзді у гості до дерев. Сідайте, будь ласка, зручненько, всі у вагончик. І поїхали. Ось поїзд наш їде. Колеса стукають, а в поїзді нашому дітки сидять. Малята, погляньте, перша наша зупинка, і біля неї багато різних дерев. Вони високі, низькі, стрункі. Як можна назвати це місто? Так, це ліс. Давайте розглянемо деякі дерева. Як називається це дерево? Це береза. Розглянемо будову. Вона струнка та витончена. Гілки тоненькі, звисають донизу, стовбур білий, з чорними цятками. Кора жорстка, суха, тверда, листя маленьке і зелене. Малята, давайте подивимося на це дерево. Хто впізнав його? Як воно називається? Це горобина. Стовбур горобини прямий, стрункий, тонкий. Кора гладка, коричневого кольору, не така, як у берези. Гілки товсті, ростуть вгору і в сторони. Ягоди – це плоди дерева горобина. В лісі ростуть інші дерева. Це зелена ялинка, листя, колючі голочки. На свято прикрашають її іграшками, співають пісні, водять хороводи навкруг ялинки. Діти, це дуб, могутній та великий, де кабани риють землю і шукають смачні жолуді. Це тополя, дерево високе, гілки ростуть вгору і обіймають стовбур. Коли дме сильний вітер, дерева дуже гойдаються. Малята, дерева наші друзі, бережемо їх.